Підтримуєте ви Зеленського?
Ідіть туди. Ну, я не даю коментарів.
Да похеру.
Підтримуєте ви Зеленського?
Ідіть, хлопці, що ви? Ви ж вашу міліцію визвати? Міліцію визвати? Що ти знімаєш? Заберу зараз телефон, не віриш?
Ви сказали, що за останню, як я зрозуміла, другу фазу Курської операції має бути відповідальність. А хто і яку відповідальність з вашої точки зору мав би понести?
Ну, в першу чергу є відомо, хто таке завдання поставив. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський публічно заявив, що ми будемо обмінювати курську територію на якусь іншу територію.
Міняємо одну територію на іншу.
No, for which one?
I don't.
А яку територію? Поки не знаю, подивимось.
Іншу територію. І було поставлено завдання військовому керівництву. Завдяки цьому політичним рішенням було прийнято зняти з посади командувача угрупованням військ на Курщині генерала Дмитра Красільникова. У листопаді 24-го року його відсторонили від управління бойовими діями, хоча Красільников вів достатньо продуману оборонну операцію і робив все, що можливо в тих умовах, тим не менше не дозволяв ворогу створити перевагу над нашими військами. Наші війська втрачали позиції, але не було значних втрат, таких великих втрат людей і техніки. Було змінено керівництво, і командуванням було передано рішенням керівництва країни командувачу десантно-штурмових військ генералу Скибюку. Після цього погані новини з Курщини зникли. Там кожного дня доповідали, що все стабільно, важко, але контрольовано. Ну і раптом це все, ігнорувались об'єктивні факти, що ворог переважає в силах, наступає.
Ситуація з складної і критичної перетворилася в катастрофічну. Логістичні шляхи всі логістика перерізана, ротації майже неможливі особового складу, підвоз БК також під дуже щільним вогнем, тобто всі логістичні маршрути перерізані. Він перерізає просто нам в кільце бере, тобто ставлять нас під на котлове забезпечення. Дійсно, це загрожує стати одним із самих великих котлів за всі війни, які у нас були.
Що ворог поступово контролює кілька наших шляхів комунікацій, що пересування неможливо, що великі втрати на логістичних маршрутах. Всьому цьому не давали належної оцінки, війська не отримували необхідного забезпечення сил. І це призвело до того, що в кінці лютого фактично оборона стала неможливою. Ворог знищував більшу частину нашої техніки, яка заходила на Курщину.
Живой? Все добре? Все добре?
І оборона в таких умовах була просто неможлива. Тим не менше, ніхто на це не звертав увагу, ніяких рішень не ухвалювалось аж до 8 березня, коли вже мені деякі офіцери звідти зателефонували і сказали, що ситуація вже критична, ніякого реагування нема.
Да похер. Похеру на это.
Я зробив допис на цю тему, багато людей також почали писати, не тільки я писав, звичайно, і повідомляв. Ну і перша доповідь командування угруповання військ про критичну ситуацію, вона відбулася за 2 години після початку такої інформаційної хвилі. Ну і це вже було, звичайно, пізно запізніле рішення. Це вже не було планового відходу. І це призвело до важких наслідків, коли ворог вже здійснив прорив, контролював наші шляхи комунікації.
Пане Юрію, от якраз про наслідки.
Тому не було планового відходу.
З підтримкою. Міняти мене просто, це буде непросто. Це не є проблема.
Як вам вдається триматися, не розкисати, не падати духом? От після такої зустрічі, як в Овальному кабінеті, багато українців відчули ніж в спину. А ви тримаєтеся за рахунок чого?
На овали, бо ми намагався.
Що сказав бо в минулому президент Байден у інтерв'юатор, як третя сторона, яка має довіру, ви.
Буду ceasefire, просто так говорити.